Крайні висловлювання, дії та заяви поляків зовсім не дивина для тих, хто пам'ятає і знає історію з часів батька Хмеля. Але давайте поговоримо про це і також згадаємо злочини Росії проти поляків. Проблематика українсько-польських конфліктів доволі розлога. У спільній українсько-польській минувшині чимало сторінок, довкола й донині ламають списи та ведуть суперечки історики, журналісти, політики, громадські діячі. Однак навряд чи помилимося, якщо ствердимо, що найбільше їх довкола подій українсько-польського протистояння у роки Другої світової війни. Відмінності у позиції української та польської сторони закладають підходи до висвітлення волинських подій. Якщо українські автори перш за все намагаються зосередитися на пошуку причин конфлікту між українцями та поляками у роки воєнного лихоліття, наголошують на неможливості говорити про волинські події поза історичним контекстом однією з ланок ланцюга, то польські зосереджуються на подіях 1942-1944 років. У Польщі волинська трагедія бачиться як самостійне явище без історичного контексту. Зосередження виключно на 1943 році ігнорує контекст, який призвів до подій того року, та продовження розправ над мирним населенням впродовж 1944-47 років. Якщо українські учасники дискусії твердять про взаємність конфлікту, то польські наголошують на його односторонності, акцентуючи при цьому винятково польські жертви. Детальніше відео про це ви можете переглянути на нашому каналі. Але у цьому всьому є один цікавий момент – роль Росії. І не лише роль, але й злочинні дії росіян проти поляків. Якщо сама Польща воліє про це мовчати і говорити лише про Волинь, то ми будемо говорити про все. Понад півстоліття головним історичним символом для поляків була Катинь. Трохи історії. 17 вересня 1939 року робоча крестьянська Красна армія розпочала похід на захід, завдавши тим самим удар у тил польським військам, які намагалися відбити нацистський наступ. Вийшовши на визначену пактом Молотова-Ріббентропа межу зон інтересів двох агресорів, совєтські війська та представники компетентних органів взяли у полон та інтернували, за різними даними, від чверті до півмільйона польських вояків, поліцейських, активістів політичних партій, ксьондзів і просто заможних громадян. До початку 1940-х Року переважне число уродженців території, які відійшли до СССР, відпустили додому. Понад 40 тисяч мешканців центральної і західної Польщі передали Німеччині, десятки тисяч були відправлені на лісоповал у Сибіру, на криворізькі рудні копалини, на спецпоселення у північний Казахстан і той самий Сибір. У таборах для військовополонених та в'язницях заходу України і Білорусі залишилося близько 23 тисяч польських офіцерів, а також службовців державного апарату і в термінології совкових спецслужб, шпигунів, представників експлуататорських класів і контрреволюціонерів. Одним із місць масових розстрілів навесні 1940 року і став Катинський ліс поблизу села Катинь у Смоленській області. 3 березня 1959 року в цілком таємній доповідній на ім'я Микити Хрущова голова КГБ Олександр Шелепін запропонував знищити 21 857 особових справ розстріляних польських громадян. Пропозиція була затверджена і виконана. За даними цієї доповідної, всього були розстріляні 21 857 чоловік, з них у Катинському лісі 4421, у Старобільському таборі біля Харкова 3820, в Осташківському таборі 6311 і в інших таборах і в'язницях заходу України і Білорусі 7305. На початку 1943 року німецька окупаційна адміністрація знайшла поховання у Катинському лісі і почала розслідування. До нього були залучені лікарі з підконтрольних Німеччині європейських країн, нейтральної Швейцарії, а також представники Польського Червоного Хреста. Висновки розслідування були одностайними. Розстріли польських офіцерів здійснені навесні 1940 року совєтськими карально-репресивними органами. Про це дізналася вся Польща. Еміграційний уряд розірвав відносини з урядом СССР. Після того, як фронт зсунувся на захід від Катинського лісу, совкова сторона провела своє розслідування, очолене знаним медиком-академіком Миколою Бурденком. Висновки цього розслідування перекладали провину за розстріли польських офіцерів на німецьких окупантів. Совєти спробували інкримінувати цей злочин нацистам на Нюрнберзькому трибуналі. Однак захист легко довів непричетність німецької сторони до розстрілів польських офіцерів. Видається, це стало однією з головних причин того, що матеріали Нюрнберзького процесу так ніколи повністю і не були опубліковані в совку. Адже в них з одного боку зафіксований факт масового розстрілу польських офіцерів у Катинському лісі, з іншого боку непричетність нацистів до цього тяжкого злочину.
1951 року була створена спеціальна комісія Палати представників Конгресу США з питань Катині, яка дійшла однозначного висновку про приналежність злочину совєтській стороні. Керівництво СССР до 1990 року заперечувало свою причетність до згаданих розстрілів. Лише під тиском політичних змін, бажаючи зберегти нормальні відносини з уже некомуністичною Польщею, спершу Михайло Горбачов, а потім Борис Єльцин визнали факт знищення польських офіцерів і розсекретили частину документів тієї доби. Проте в останні роки матеріали катинської справи знову були засекречені, впливові російські політики знову заговорили про німецьку версію розстрілів, а Путін публічно прирівняв долю польських офіцерів до долі полонених червоноармійців у польських таборах у 1920-21 роках. Мовляв, ці долі мають стати символами спільної скорботи і взаємного прощення. Ця теза була підхоплена цілою низкою російських політиків і публіцистів та доведена до свого логічного завершення. Катині, на їхню думку, стала помстою за знищення поляками 120 тисяч полонених червоноармійців під час совєтсько-польської війни 1920 року. Хоча щодо помсти за 120 тисяч полонених, всіх цих полонених разом із пропалими безвісти і дезертирами у 1920 році, за офіційними даними, було істотно менше. 9-12 тисяч – ось реальне число тих, хто загинув у польських таборах, передусім від тифу та іспанки. А ці хвороби нищили тоді і польське, і червоне військо на фронті та в тилу. Цікаво ще пригадати, що у тій же Смоленській області сталася ще одна трагедія щодо поляків. 10 квітня 2010 року під Смоленськом розбився літак Ту-154М. Загинули всі, хто перебував на борту, 7 членів екіпажу та 89 представників польської делегації. Серед них тодішній президент Польщі Лех Качинський, його дружина, віце-спікери обох палат парламенту, депутати, начальник генштабу, військові командувачі, голова Нацбанку, представники духовенства, рідні жертв катинських розстрілів. Найцікавіше, польська делегація летіла до Росії, щоб відзначити 70-ті роковини катинської трагедії. Розслідування тривало довго. Очевидно, Ярослав Качинський, брат загиблого президента, був переконаний, що трагедію спричинила диверсія росіян та звинувачував уряд Дональда Туска в недосконалому плануванні поїздки делегації і у тому, що після катастрофи не вдалося переконатися, що росіяни не підтасували докази судово-медичної експертизи.
Однак у грудні 2023-го, коли прем'єр-міністром Польщі знову став Дональд Туск, новий кабінет міністрів розпустив урядову комісію, створену для повторного розслідування трагедії. Заступник міністра оборони Цезарій Томчик заявив, що це означає кінець витрати сотень мільйонів злотих на діяльність, яка не має нічого спільного зі з'ясуванням причин Смоленської катастрофи. Очевидно, що винні росіяни, але поляки на офіційному рівні все зам'яли. Здавалося, після пов'язаної з Катинню трагедією їх голос стане ще потужнішим, який єднатиме минуле і сучасність, єднатиме їх у боротьбі за правду. Але вже на той момент Катинь активно витіснялася із суспільної свідомості іншою історичною темою – Волині. Головним ворогом поляків тут ставали не совєти-комуністи Росія, а українські націоналісти, а згодом просто українці. Головною втратою, за якою сумували, були не люди, чиї імена так дбайливо встановлювали у випадку Катині, а території. Тому так легко в Польщі розкидаються цифрами вбитих від 100 тисяч до 500 тисяч. Тому часто на пам'ятниках не імена людей, а назви населених пунктів. Волинь є спробою дошкульно вдарити слабшого сусіда, який воює з тим, хто ще нещодавно вважався головним ворогом Польщі. Волинь витісняє із пам'яті польського суспільства Катинь, представляється найстрашнішим злочином проти поляків саме тоді, коли в Росії знову не лише заперечують розстріл польських офіцерів, коли реабілітовують і реанімовують комуністичний режим в цілому. Коли ця реабілітація стає ідеологічною платформою для нової російської агресії проти сусідньої держави, тема Волині стає інструментом зближення Польщі з Росією, риторика, яка починається із засудження українського націоналізму і переходить в засудження боротьби українців за свободу, починає звучати в унісон на схід і на захід від України. Нинішні видання та заяви про УПА в Польщі нагадують те, що пише Росія. Зрештою, обидва сусіди України з однаковою наполегливістю вимагають від українців переглянути їхню історію, той самий період історії та ще й в тому ж напрямку. А пам'ять про Катинь, яка була запобіжником від смертельних для Польщі марень про спільний кордон з нашим ворогом, вивітрюється. Також пригадаємо цікаву ситуацію. 20 червня 2016 року на прес-конференції у Києві тодішній депутат Сейму Польщі Міхал Дворчик зачитує лист із претензіями до українців. Різниця між нами стосується, однак, не минулого, а сучасної політики історичної пам'яті. Проблемою є нинішнє українське ставлення до винуватців геноциду, вчиненого проти поляків у роки Другої світової війни. У Польщі на державному і самоврядному рівнях не вшановуємо людей, у яких на руках кров невинних цивільних людей.
Подібні твердження не відповідають дійсності. Наприклад, у Грубешові та Томашові Любельському існують вулиці на честь Станіслава Басая та Зенона Яхимика, хоча загони Яхимика і Басая несуть відповідальність за смерть приблизно 2200 місцевих мешканців українців. На початку лютого 2019 року міська рада Томашова Любельського відхилила клопотання щодо зміни існуючої назви вулиці на честь Зенона Яхимика. А якщо пошукати далі про цих двох вбивць, то ми знову натрапляємо на цікаві ситуації. 11 липня 2018 року на офіційній сторінці у Фейсбуці польського прем'єр-міністра Матеуша Моравецького з'являється офіційне повідомлення, пов'язане з польським днем пам'яті жертв волинської трагедії. Цей допис було доповнено дуже символічним знімком, на якому тліли залишки села, але ще більш символічним виявився той факт, що зображення насправді ілюструвало не українську, а польську військову акцію, яка відбулася у селі Сагрині. Протягом наступних місяців цю помилку ще кілька разів повторили польські політики чи польські медіа. Події, які відбулися 10-11 березня 1944 року, українці Холмщини будуть пам'ятати як найчорніший день свого життя. Здійснювали акцію польські підрозділи армії Крайової під командуванням Зенона Яхимика разом з батальйонами хлопськими, польськими партизанськими силами, які складалися переважно із місцевих селян, на чолі яких був Станіслав Басай, які спалювали цілі українські села, показово та жорстоко вбивали місцеве населення. За свідченнями джерел, під час знищення саме Сагрині було вбито та закатовано від 800 до 1240 українців. Серед них більшість були жінки та діти. Загиблі перед смертю зазнали нещадних знущань і тортур. Драматизму ситуації додавав той факт, що віднаходити місця схованок допомагали місцеві польські дітлахи. Але, звісно ж, поляки пишаються цими героями і не збираються визнавати їх вбивцями, ба більше не збираються визнавати цю провину і вибачатися. Хоча у архівах є звернення польського підпілля до українського, датоване 3 травнем 1945 року, в якому вони закликали українців до зосередження та об'єднання сил у спільній боротьбі з одвічним ворогом двох народів – Росією і з ворогом національної думки – комунізмом. Також там були такі рядки.
Не будемо визначати зараз, хто став винуватцем того, що опинилися ми у ворогуючих таборах. Немає сумніву, що були помилки минулого як в нашій польській політиці, так і в помилкових розрахунках сил з вашої сторони. Але найголовніше, що в цьому була задіяна ворожа для обох народів гітлерівська рука, для того, щоб розділити нас і потім нашими власними руками знищити і запанувати над нами. Але це 45-й рік, а українці робили кроки примирення постійно. 2009 рік. Перед численними камерами і журналістами президенти Ющенко і Качинський вкотре наголосили важливість теми історичного примирення українського та польського народів для подальшого ефективного розвитку партнерських відносин України та Польщі. Вони також відзначили, що незважаючи на непросту спільну історію, яку мають наші країни, було прийнято рішення дотримуватися історичної правди та розглядати спільне минуле як таке, що має працювати на розбудову майбутніх дружніх взаємин. За каденції Петра Порошенка було сказано багато слів примирення і вибачень. У 2016 році українська громадськість звернулась до польського суспільства з листом покаяння та прощення. Дослівно: «Просимо прощення і рівною мірою прощаємо злочини і кривди, вчинені щодо нас. Це єдина духовна формула, що повинна бути мотивом кожного українського і польського серця, яке прагне миру і порозуміння. Доки житимуть наші народи, доти нам болітимуть рани історії. Але житимуть наші народи лише тоді, якщо попри минуле навчимося ставитися один до одного як рівні побратими». Під зверненням підписалися екс-президенти Леонід Кравчук і Віктор Ющенко, патріарх Філарет, верховний архієпископ УГКЦ Святослав Шевчук, інші відомі політики, письменники та митці. Отож, якщо поляки засудять свої злочини, а українці свої, то це буде справді засудженням злочинів. Якщо ж поляки будуть засуджувати лише те, що чинили українці, жодного примирення не буде. Бо виглядає так: наші борці вчинили щось неправильно, але зробили це в ім'я свободи, а ваші злочинці, а все позитивне, що вони робили, перекреслюється тим, що вони вбивали наших людей. Це не та формула, за якою можна йти на порозуміння. Пошуки відповіді на сакраментальне питання, хто почав, навряд чи мають сенс. Обміни взаємними звинуваченнями та вимірюваннями ваги кривд – це шлях у нікуди. Задамо риторичне запитання, що жахливіше – жорстоке криваве повстання рабів чи сотні років попереднього рабства? Повстання в Конго чорношкірих місцевих мешканців чи методи бельгійського правління над ними? Політика Франції у Алжирі чи те, що робили потім алжирські повстанці з французькими поселенцями?
Очевидним є те, що ця дискусія триватиме ще довго, адже вона торкається не лише минулого, а й моральної зрілості українського та польського суспільств. Компроміс не може й не повинен ґрунтуватися на санкціях, мораторіях, ультиматумах чи односторонніх поступках, а на усвідомленні та прийнятті поглядів іншої сторони, чого можна досягнути за допомогою співпраці на ґрунті вже існуючих інституцій та форумів, адже примирення з примусу – це шлях у нікуди. Але поки поляки показують свої гірші сторони, з ними варто говорити їх мовою, так як вчив батько Хмель. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово, реквізити в описі.